Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Льодова арена «Айсберг» сьогодні приймає матч між місцевою командою хокейний клуб «Кременчук» проти «Київ Кепіталз». Ще одні столичні гості завітали до цієї льодової арени впродовж двох-трьох днів. Так, ми бачимо, що у Кременчука вхід в 2025 рік виходить дуже таким бойовитим. І якщо зовсім нещодавно команда зіграла свій перший матч в цьому році проти київського «Сокола», то зараз ще одна столична команда, ще один лідер чемпіонату в темно-синіх кольорах. Це гості, це команда «Київ Кепіталз». Ну і гра в нас розпочалася. Стартове вкидання якраз за гостьовою командою залишається. І перший кидок по воротах. Одразу Ярослав Панченко знаходить можливість кинути. І одразу з першої секунди перевіряє Едуарда Захарченка. З ним все в порядку. Враження серйозної такої підтримки. І зараз ця підтримка дуже потрібна Кременчуку, тому що шайба ледь не залітає у ворота. Команда вже тут ледь не усім складом пластається перед власною рамкою, щоб не пропустити шайбу. Ну і в меншості, звичайно, що потрібно допомагати голкіперу. Тут ми бачимо, що Едуард Захарченко шайбу не зафіксував. Ігнатенко біля стійки намагався якомога більше площину воріт так перекрити своїм тілом, щоб шайбу на дальній стійці. Бернікс сам кидає. І шайба вилітає за межі майданчика. Дотягнувся до неї блокером Едуард Захарченко, його сейв. Там якраз був Ігор Шевченко. Ну і цікаво буде простежити за тим, як зможе вписатися в колектив новоспечений 24-й номер Київ Кепіталз. Кривошапкін праворуч, підкидок партнеру і знов з невеличким рикошетом шайба вилітає за межі майданчика. Суперник не міг перехопити передачу на тебе, не міг тебе перекрити. Ну і зараз Кривенко завдає кидка від синьої лінії. Бойко. Небагато у нього поки що роботи в цьому матчі. Ось зараз продемонстрував свою надійність. Дуже непогане враження по собі залишає в цьому чемпіонаті. І зараз не дарма він продовжує залишатися достатньо таким переконливим першим номером Київ Кепіталз. Цікаво буде подивитись, коли і якщо так повернеться американець Нік Вілардо. Чемпіонату знають, так що сьогодні Одеський «Шторм» вже здобув розгромну перемогу над Херсонським «Дніпром» з рахунком 8-0.
Часовий слот для того, щоб спокійно піти на зміну. Інша п'ятірка у Кременчука зараз на льоду. І ось ми бачимо почергово два гравці різних команд не втрималися на ногах в простій ситуації. А ось тут шайба опиняється у воротах. І, будь ласка, Євген Абаджян в другому матчі поспіль закидає. 78-й номер зараз отримує свій момент на рівному місці. Вривається в ліве коло вкидання і майже без підготовки завдає дуже потужного кистевого кидка. Пройшла ця шайба повз воротаря. Таке враження, що низом закидає її Євген Абаджян. Лав, корпус поставив, його начебто і притримував суперник, але судді дозволили далі грати. Лялька завдає кидка з-під Ету Моксунена, і шайба йде в бік від воріт. Зустріч в рамках чемпіонату України між хокейним клубом Кременчук та Київ Кепіталз. Ну і ми, відповідно, з вами також повертаємося до нашої трансляції. Другий період щойно розпочався. Після стартової 20-хвилинки Кременчук виграє 16-7 було за кидками на користь гостьової команди. Їхні небезпечні моменти нейтралізував ось цей голкіпер Едуард Захарченко, як на початку другого періоду шайбу не пускає у свої ворота. Ну а з своїх хокеїсти Кременчука одну нагоду реалізували, пропустив на не гарантує, зрозуміло, два періоди у нас ще аж попереду, і плюс починається цей період з того, що Дмитро Ігнатенко отримує 2 хвилини. Вже була одна більшість у Kyiv Capitals в першому періоді. Ось тут ми бачимо, як судді зафіксували цей фол. Перейшов з одеського шторму до цієї команди внаслідок такого серйозного обміну між цими двома колективами. І Захарченко поки що жодного матчу не виграв. Зараз пропускає. Пропускає в меншості, закидає Севастьян Карпенко, зрівнює рахунок в нашому поєдинку. І друга більшість таки стає, як ми бачимо, результативною. Хоча це гол не класичний, так? Не те, що команда зайшла в зону, закріпилася, почала розігрувати свою комбінацію. Це більше схоже на атаку з ходу, але це не віднімає того, що із прицілом, із кидком Себастьяна Карпенка все дуже в порядку. І зараз, знову ж таки, якщо в нас буде можливість на повторі, Валькун відпрацював цю зміну, поїхав відпочивати із своїми партнерами. Ось ми бачимо цей кидок з передачі 32-го номера. Кидаються так, що, в принципі, шайба до Бойка не завжди доходить. Ну і тут в форматі 5 на 5 ми далі продовжуємо. І 3 в 2 вихід від Capitals. Небезпечний кидок, свисток. І давайте подивимося, чи не буде там зараз вилучення. Це також цікаво, тому що там було таке яскраве падіння. Коненко допоміг команді перейти все ж таки в атаку. І зараз небезпечний момент. Вже молодь Кременчука себе проявляє. Даніл Дука.
Навантажує Назара Бойка. Знову ми бачимо, що Кременчук трішки краще за свого опонента грає на вкиданнях. І за рахунок цього вдається створювати одразу дуже швидко небезпечні моменти. Пам'ятаємо так само, як Лялька в попередньому періоді вигравав вкидання. Ось це падіння, дійсно, тут порушення правил не було. До чужої зони. Зона ця закривається, кидок від синьої лінії. Неприємний такий рикошет. Шайба влучила в ногу Расіму Абдулаєву. Цього показника 30 пропущених шайб. Що стосується Кременчука і Шторма, то їхня статистика гірша. Зрозуміло, що Кременчук менше матчів провів. Тому це можна ось так рахувати. Кепіталс зі своєю найкращою обороною пропускають вдруге. І це такий неочікуваний гол. Зараз було б непогано переглянути на повторі цю ігрову ситуацію. Вболівальники Кременчука зрозуміло, що радіють, тому що їхня команда знову повертає собі мінімальне, але лідерство. Ну і Матусевич, вочевидь, зненацька застав ось цим так кидком від синьої лінії. Як влучив оборонець Кременчука. Невеличка хиба відбулася, і зараз відбувається кидок від Черненка. Забирає шайбу Захарченко. Черненко. На паузі грає, віддає передачу, Панченко завдає кидка, і шайба не залітає у ворота. І це знову ж таки розрізна передача від нього не проходить без рикошету, без підставляння від суперника. І ще одна передача на п'ятак. Гостро було, але паралельно із цим повертається вже і п'ятий польовий гравець у Кременчука. Тут ледь не зсунуто ворота, і шайба опиняється у Едуарда Захарченка. І ця бригада також не змогла реалізувати свою більшість. Ножкін, Карпенко, всі вони повертаються зараз на лаву своєї команди. 40 хвилин гри в нас позаду, рахунок 2-1 на користь Кременчука. І третій, можливо, вирішальний період після все ж таки тривалої паузи. Ми чуємо сигнал повітряної тривоги, і цей третій період в нас відтерміновується. Друзі, будьте в безпечних місцях, і після відбою ми продовжимо. Що ж, друзі, ми повертаємося до прямої трансляції матчу між Кременчуком та Київ Кепіталз. У нас пролунав сигнал відбою повітряної тривоги, тож зараз вже цей період розпочинався із формату 4 на 4, і потім почергово повернулися. Спочатку 5 гравців стало у Кременчука, потім п'ятий польовий повернувся і у Київ Кепіталз. Ну і зараз ось ми бачимо, що в принципі команди продовжують демонструвати свій характер.
І ось дивимось небезпечний кидок від синьої лінії. Дійсно, тут шайба проскочила поруч із дальньою стійкою вже в дограші цього моменту. Дуже близько було, якщо б обіцяв вам сказати про статистику кидків. Цікаво, що обидва періоди Capitals демонструють однакову кількість влучань. Зараз шайба влучає в дальню стійку воріт Назара Бойка, і Кременчук був максимально близький до того, щоб закинути втретє у ворота результат тієї чи іншої команди на користь, власне, лідера за цією статистикою. Ну а зараз буде цікаво. Дуже довго, насправді, Кременчук розігрував 6 на 5 на відкладному штрафі. Я думаю, що вже навіть замліла рука в Віктора Таряника. <laughs> Зараз він нарешті може її опустити. І буде... Ух, тут кров на льоду. Говоримо ми про те, що є в цілому перевага у Capitals, але рахунок на користь іншої команди. І якось так виходить. Так, ну ось тут зараз Геворкяну потрібно заспокоїтись. Не в його інтересах зараз заробляти вилучення. Його команда грає в більшості. Не так багато, так? Це, в принципі, матч на матч не приходиться. А от більшість прямо зовсім якось не йде. Хоча ось зараз непогано створює Кременчук зусиллями Віталія Ляльки здобути перемогу першу над Київ Кепіталз в цьому чемпіонаті. Але знову ж таки тут зараз забобонні вболівальники будуть говорити, щоб коментатор не наврочив. Дійсно, останні хвилини тут все може перевернутися дуже швидко до гори дригом, щоб просто не дати супернику розпочати свою атаку, але в Олійника інші плани на ці дві хвилини. Не дивлячись на своє розсічення, сьогодні він переходить до атаки, протягнув шайбу в чужу зону. Справа в нас доходить до кидка по воротах від синьої лінії і прокидання моментів. Так, і ось ми бачимо порожні ворота. Передача на синю лінію. Ух, як невдало зараз помиляється Севастьян Карпенко, і це вихід на порожні ворота, і шайба в них опиняється. 3-1. Владислав Брага ставить крапку в сьогоднішньому матчі. Ще залишається 50 секунд, але ну, навряд чи вже якесь диво трапиться. І в цьому вкрай напруженому поєдинку ось так стрес для своїх вболівальників 17 номер знімає. Ну, ось цей вболівальник із такою невеличкою вувузелою <laughs> висунувся гравці Кременчука до своєї синьої лінії і так просто суперника не пускають до атакувальних дій. Хоча ще один сейв від Захарченка ми з вами на останніх секундах побачили, і співпадає він із фінальною сиреною. 3-1. Кременчук здобуває свою першу перемогу в 2025 році. Кременчук вперше переграє Київ Кепіталз у сезоні 24-25. Ну і Кременчук набирає дуже важливі для себе 3 очки і потихеньку-потихеньку Починає скорочувати відставання в турнірній таблиці. Звичайно, що попереду дуже ще багато роботи. Цікаво дуже сьогодні буде послухати коментарі головних тренерів.